Біблія-квест. Голіаф кричить Давиду: "Я тобі що, собака, що ти вийшов на мене з кийком? Да я воїн номер один в філістимській армії і потребую до себе поваги". І він розгнівався і прокляв Давида своїми ідолами і сказав, щоб його ідоли дали Давиду зло і дали Давиду смерть. Далі Голіаф каже: "Я його впіймаю, розірву на шматки і твоє м'ясо віддам звірині польовій і птахам небесним". Ми в нашій книзі малюємо не тільки те, що ми бачимо, а й те, що ми не бачимо, невидимий світ, слова героїв, їхні думки і їхні переживання. Саме для цього ми створили в нашій книзі 51 символ. Як це працює? Давайте подивимось на прикладах. Божий дух мучає Саула. І в своєму серці Саул має задум, це ліхтарик. Він хоче вбити Давида, тому під Давидом знак смерті. Але Давид ухиляється від списа Саула, і не тому, що він такий пруткий, а саме Божа рука, саме Бог його рятує, і це ціла проповідь. Після цього Саул дуже сильно злякався, і в його думках, в його серці Давид став великим велетнем, а Саул став маленьким карликом. Це символ страху. З іншої сторони Саула ми бачимо інший символ. Людина, яка закрила очі і вуха свого серця, щоб не слухати Божих слов і не покорятись Богу. Це людина з запеклим серцем. Це людина, яка робить гріх. Послідовність нашої оповіді змушує нас малювати дітям та пояснювати важкі уривки, бо ми проілюстрували вірш за віршем, кожен вірш з 16 по 31 розділ першої книги Царів. Ну, давайте на прикладах побачимо це. Давид обманює филистимського царя, який в його серці, в його думках став велетнем і може його вбити. Що про це думає Бог? Чи ставить Бог зараз Давиду вподобайку, чи каже, що він робить гріх і засуджує його вчинок? Ми про це роздумуємо. Другий випадок. Чаклунка викликає з мертвих Самуїла на розмову з Саулом. Чи має людина владу визивати мертвих в світ живих? Чи мають слова, чи мають закляття таку владу? Що про це говорить Біблія? Чи варто нам цього боятись? І як нам це застосувати для нашого життя? Вбивство священників Бога слугою Саула. Він вбиває ціле місто священницьке, і Бог, це око, він бачить це, але Божа парасолька закрита. Бог гнівається, але не рятує цих священників і їхні сім'ї. Тільки над однією людиною Бог розкрив свою парасольку, і тільки одній людині Бог подарував життя в нашій оповіді, в Божій оповіді. Чому Бог це зробив? Чому він не захистив? Що це говорить про Бога? Як нам це застосувати до нашого особистого життя? До кожного розвороту нашої книги ми маємо відеоурок на YouTube каналі.
Як це працює? Відкриваємо нашу книгу на любому ж розвороті, там є в цьому місці QR-код, наводимо свій телефон і потрапляємо на наш YouTube канал, де поступово промальовуються малюнки, промальовуються символи, є пояснення, є коментарі, є питання до наших малюнків для дітей і для їх батьків. Це Біблія саме для сімейного читання. У нас немає пересказів біблійного тексту, є існуючі переводи. Тому доросла людина, вона наставляється біблійним текстом, а діти за допомогою малюнків і символів можуть разом з дорослими мати змогу роздумувати над цією біблійною оповіддю. В набір Біблії «Три царя» входить: перше, це друкована версія книги «Три царі». Друге, відеоурок на кожен розворот нашої книги. У нас більше 100 відеоуроків. Третє, анімована презентація в Keynote та PowerPoint на кожен розворот книги для вчителів недільних школ. Це додаткова опція, і саме зараз це ви бачите на своєму моніторі один з фрагментів цього відеоуроку в недільній школі. Це додаткова опція. З питань придбання пишіть нам в Telegram чи Viber, на номери, які ви бачите в себе зараз на моніторі. І нехай Господь благословить вас і ваших дітей.